Сьогодні 17 березня 2023 року. Заняття ознайомлення з соціумом. Тема заняття «Праця дорослих навесні». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні. Добрий день! У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Добрий ранок, мої маленькі друзі. Сьогодні, звичайно, як завжди, ми говоримо про весну. Всі ви знаєте, що ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів з теплого краю – все це закликає до нас весна. Сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так, це все ясно і понятно для нас. Але ще весна принесла нові турботи нам. Що це таке? Це турботи в саду, на городі, звичайно, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Про це ми, дітки, сьогодні поговоримо, про працю людей навесні. Звичайно, дітки, дуже-дуже багато турбот принесла нам весна. Це і побілка дерев, їх обкопування, висаджування квітів на подвір'ї, робота в саду і робота, звичайно, на городі. Давайте з вами роздивимось цю картинку і подивимось, що ж відбувається весною на городі. Так, звичайно, розпушування ґрунту. Звичайно, город треба скопати, розпушити землю після зими. Звичайно, весною люди висівають насіння, висаджують розсади. Так, ну і, звичайно, саджають картоплю. Потім це все поливається, щоб був багатий і щедрий врожай. Звичайно, дітки, дуже багато приказок і прислів'їв про це люди склали. Звичайно, весною треба працювати, щоб взимку не плакати. Так.
Що ж, дітки, відбувається в саду? В саду теж клопот багато. Треба підгрібати сухе листя, яке залишилося після зими. Треба обробляти кору дерев. Так, ви бачили, що починають люди білити. Для чого, дітки? Щоб не потрапили під кору шкідливі комахи, які можуть дереву принести шкоду. Звичайно, висаджуються нові деревця, щоб сад був дуже-дуже густим. Обрізаються сухі гілки на деревах. Якщо ви побачите, деякі гілочки після зими вони засихають, так, вони, мабуть, хворіли і засохли. І, звичайно, треба рослини, садові рослини, це плодові дерева, звичайно, треба оприскувати від шкідників. Бо коли з'являються перші весняні листочки, тут же з'являються і шкідники, які дуже-дуже шкодять деревцятам. Так, дітки, які ж інструменти потрібні для роботи на городі і в саду? Послухайте, будь ласка, загадки і відгадки ви побачите поруч. Я землю копала і не зморилась, а той, хто мною копав, піт витирав. Так, це лопата. Маю ручку та залізні зуби. Ні одного листочка на доріжці не забуду. Граблі, правильно. Я тобі допоможу і водиці наношу. Порожнє бринчу, повне мовчу. Так, дітки, це відро, звичайно. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка, правильно, дітки. І остання загадка. Маю носик я і ручку. Де носиком качну, там воду лити почну. Лійка. Звичайно, дітки, ці інструменти, ці приладдя завжди повинні бути у людині, яка порається на городі чи в саду, а особливо весною. Правильно, дітки. Звичайно, люди з початком весни починають працювати на землі. Звичайно, оброблюють землю, вирощують сади, займаються бджілярством і доглядають за худобою, так? Бо взимку худоба вся була в сараях, а з настанням весни, звичайно, з'являється зелена травичка, і вся худоба йде на соковиті лужки паститися. Так.
Давайте, дітки, з вами ще раз поговоримо, пограємо в гру, які приладдя потрібні садівникам і городникам. Дивимось. Уважно дивимось, що ж ми можемо використовувати у природі, не тільки весною. У природі дуже багато роботи і влітку, і восени, ну а взимку ми відпочиваємо. Так, дітки, подивилися, обрали? Перевіряємо. Так, звичайно, нам знадобиться пилка, граблі, лопата, відро. Підказуйте. Віник, так, щоб було чистенько, щоб ви все-все-все-все підмітали. Так, звичайно. І така тачечка, так, щоб не таскати сміття в руках, бо це може бути тяжко, а загрузити в таку тачку і відвести на смітник. Правильно. Так, дивимось. Що ж потрібно городнику-садівнику, як ви вважаєте? Звичайно, лійка і, звичайно, насіння, яке будемо висаджувати весною. Так, дивимось. Так, я думаю, що всі ці приладдя нам знадобляться. Звичайно, і лопата, і граблі, і віник, і топор, і вила, звичайно, теж нам знадобляться. Так, дітки, дивимось, будь ласка, на ці малюнки. До вас таке запитання. Роздивіться уважно і скажіть мені, які інструменти тут використовуються? Так, лопата, правильно. Ще. У хлопчика що? Сапка, правильно. Хлопчик сапає землю, а потім поливає. А ще які інструменти? Так, відра, подивіться, звичайно, дівчинка на верхньому малюнку допомагає батьку садити картоплю. Це, мабуть, весна. Молодці! Так, а зараз ми відгадаємо професію, які дуже часто у нас використовуються восени. Давайте будемо дивитися, а ви будете називати. Так, це тракторист. Правильно.
Водій грузової машини, так, які теж використовуються на полях, садах, звичайно. Садівник, правильно. Ну, якщо він стоїть з овочами, з лопатою, то, мабуть, він городник, так? Він зібрав урожай з городу, звичайно. Молодці, дітки. Звичайно, я хочу сьогодні, щоб ми трохи пригадали, як можна скласти речення, бо ви все слухаєте, слухаєте. Я хочу, щоб сьогодні ми з вами такі гарні речення сьогодні склали про працю дорослих восени, вибачте, весною, так. Садівник виростив в своєму саду смачні червонобокі яблука. Так, садівник, дивимось на малюночок, виростив в своєму саду смачні червонобокі яблука. І нижче. Бджоляр на пасіці зібрав багато смачного липового меду. Ось подивіться, які гарні малюнки складають графосмужки про професії дорослих. Так, ми сьогодні про них говоримо. Молодці, дітки. Звичайно, є і приказки. Весняний день весь рік годує. Ми сьогодні про це говорили, дітки. Звичайно, хто працює весною, той відпочиває взимку. Молодці, пригадали. Ось таке, дітки, заняття про працю дорослих навесні у нас сьогодні відбулося. Я вважаю, ви теж допомагаєте своїм батькам на городах чи в садах, своїм бабусям чи дідусям, коли ви до них вирушаєте у гості. Якщо ні, я дуже-дуже вас прошу їм допомагати. А потім ви мені розкажете, чим саме ви займалися у бабусі чи у своєму саду чи городику. Я буду дуже вдячна вам. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!